Вчора я вважаю, що це було історичне рішення, коли ми нарешті вже з другої спроби змогли більшістю голосів прийняти рішення щодо відсторонення від керівних посад представників партії «Опозиційна платформа «За життя», які знаходяться в Київській міській раді. І таким чином ми вже продемонстрували іншим регіонам, а також і Верховній Раді про те, що треба не завлікатися цим питанням і активно позбавлятися проросійських партій, тому що ми не можемо собі дозволити в Україні, де йде вже майже другий рік, 2 роки повномасштабна війна, наявність партій, які несуть російський наратив в Україні, які мають зрадників в своїх рядах. І дуже важливо зараз провести оце очищення на всіх рівнях влади, як на місцевому, так і на центральному, для того, щоб ми показали як українському суспільству всередині, так і всьому світові, що у нас немає толерантності до проросійських політиків, і ми будемо викорінювати це і на майбутнє, щоб вони не мали місця не тільки в районних радах, але і в Верховній Раді України, щоб вони не впливали на політику, на прийняття рішень, не мали доступу до таємної інформації, яка може зашкодити веденню військових дій під час протистояння з нашим російським ворогом. І я хочу сказати, що Європейська солідарність є локомотивом цього процесу. Вже в обласній Київській раді було проведено таке рішення по відстороненню депутатів від ОПЗЖ. Вчора ми це зробили в Київській раді. Я хочу сказати, що це не просто було зробити. Дуже багато було супротиву і нерозуміння, а чому ми маємо це робити, нібито і Конкретні люди, депутати, вони і непогані, і ми їх всі знаємо, і нам якось незручно їх ображати, але йдеться тут не про персоналії, тут йдеться про політичне рішення і про нашу нетерпімість взагалі до партії, представники яких ми знаємо дуже часто проводили російські рішення, намагалися наблизити нас до Росії. Дуже багато колабораціоністів і зрадників, які з партії ОПЗЖ зараз вже на окупованих територіях проявили себе як зрадники саме з перших днів війни на нашій території. Тому я дякую всім депутатам Київської ради, які вчора віддали свій голос і підтримали наше рішення. Також минулого разу ми проголосували звернення до Верховної Ради від Київради, щоб вони також очистили свої ряди від представників партії «Опозиційна платформа «За життя». І сподіваємося, що своїм прикладом ми покажемо, що треба діяти і треба рухатись вперед, і тільки разом об'єднавши наші зусилля, ми зможемо перемогти нашого ворога.